Всім привіт! І сьогодні наше відео розпочинається з того, що ми зібралися в місто. Вчора ж ми ото придивилися на ті дошки, а сьогодні, ну, ми б за ними б не їхали б, але Максу треба там відправити посилку. То <laughs> і їдемо заодно, будемо брати дошки на ліжко дитяче. Макс все-таки буде сам робити. Воно виходить, в принципі, одне на одне, якщо таке купувати, але все ж таки це, що своїми руками, воно буде міцніше, бо ми дивилися в магазині, що там, які ті дошки, особливо ламелі. Так що ось так от. Сьогодні в нас хмарно, вже який день, якось так хмарно, тускло, мряка. Хочеться, щоб трошки сонечко вже вийшло. Друзі, ми вже на місці, зараз підемо вибирати дошки. Те, що вибирати, а те, що їх ще треба перерізати, бо ми їх будемо складати <laughs> в нашу машинку. Ну нічого, якось буде. О, якраз там хтось також вибирає. А, сьогодні, бачиш, грузять щось там. О, вчора ми були, не було Нового року, а сьогодні вже ялинка стоїть тут. Ну як? На другому поверсі були, а тут ні. Ялинка скільки? 7600. Це висока. А я сиджу, чекаю, підемо вже різати потім. Ну що, ми взяли дошку і зараз ми її будемо різати тут майже під ті розміри, які нам треба. Так що працюємо, поки видно. Тут вже ззаді машини.
Чого? Сразу ложь.
Зразу я заберу свої.
Кого? Де отут? О.
Ой, забери машину,
Успокойся, не дивись очі.
мокро.
Вниз опусти. А?
Ти хто бере? О!
Що? А, ладно, цю не будемо різати. Потом. 201, два штуки 0,81 дошки.
А, це під низ.
Чи тут різати?
Це не все рівно.
Ну, все одно там всередині буде воно видно.
Ну, більше відрізай.
Зачем його більше?
Вже їдемо. Виїхали, було видно, поки попиляли. Макс весь мокрий, а я замерзла, бо знімала ж курточку, а одягнула кофтину таку робочу, а вона щось треба було теплішу брати. Ну нічого. Зараз в маркет заїдемо і додому будемо їхати. Вечір, вечір, всі з роботи. Хоча ні, ще не з роботи, ще рано. Це просто так. Ми вже вдома, їх ось тут склали ці дошки, ну, тут під навісом. І трошки вони пару днів полежать, бо вони щось такі мокрі прям. Ну, не всі, але мокрі є, там така тяжка. І Макс буде їх шліфувати, і будемо щось робити. Ми зробимо, а тоді нехай вона собі в хаті стоїть і сохне пару днів, ну просто так постоїть, а потім вже можна матрас класти. Так ми робили свою. Хоча краще, ну, з сухих дошок, щоб взагалі вони всохли, сохли. Ну, ми просто зробимо, і вона буде собі в будинку стояти. Наша так стояла, то нормально. Все добре з нею. Так що ось так. От. А зараз ще вам покажу. Готувала кекси і вставлю вам рецепт. Бо люблю ділитися з вами рецептом. Та й все, сьогодні буде таке коротеньке відео, недовге. Хто шукав смачний рецепт кексів, тож зберігайте рецепт. Це один з моїх улюблених рецептів. Виходять кексики дуже смачні і ароматні. Нам знадобиться 2 яйця, сюди додаємо 200 грамів цукру, ванільний цукор. І все це треба збити міксером. Далі додаю кефір 200 мл плюс 1 чайна ложка соди без гірки. Все це перемішати, щоб сода з кефіром поєдналася. 80 мл олії без запаху або розтопленого масла. Перемішуємо і додаємо борошно Десь плюс-мінус 400 грамів. Знову ж таки, перемішую і додаю сюди родзинки за своїм смаком. І ще я порізала шоколадку з горішками. До речі, вийшло дуже смачно, коли додала сюди шоколадочку. Заповнюємо форми тістом і відправляємо в духовку до готовності. В кожного різні духовки, тож температуру не кажу. І виходять ось такі гарні, а саме головне, дуже смачні кексики.